Усім привіт! Вітаю вас на каналі сервера The Iceland Org Рейти X5. Зараз я знаходжуся біля колишнього дерева життя в болотах Круми. Чому колишнє дерево життя? Тому що колись гіганти його зламали для того, щоб наситити енергію вежу Крума, яку вони побудували для майбутньої боротьби з богами. Ось ми можемо пробігтися, хто не був тут ніколи, може пробігтися тут в самому дереві, дуже прикольно, дуже прикольна локація. Чому я вирішила вам показати саме вежу Круми? Тому що багато хто не знає, але на території вежі Крума можна знайти залишки колишніх величних створінь, які гіганти захопили в полон. Зараз я вам їх і покажу. О, як ми бачимо, тут хтось фармить РБ. Новачки качаються. Прикольно, можна їх порікати для більшої експи. Накидаємо на 40 реків, не шкода. І побігли далі. Як ми знаємо, ну хто знає, хто не знає, вежу гігантів гіганти побудували після того, як вони з метеориту змогли добути один мінерал, який насичував предмети навколо магією. І заключили цей мінерал в ядро, сам РБ Коре ядро. Це потужний комп'ютер, який зробили гіганти для того, щоб проводити в самій вежі експерименти. Всі ці моби, які ми бачимо на болотах Круми і на територіях Діона, різні големи, гігантські пауки, черепахи – це все робота рук і мізків самих гігантів. Для того, щоб запустити саму вежу, раніше, ще поки гіганти правили світом і богам було не до них, вони були зайняті війною між собою, вежа Крума була літаюча, вона не стояла на землі, а приводили її в дію дві гігантські черепахи. Зараз ми знаходимося біля залишку панциря однієї з черепахи. Хто не знав, тут можна в нього зайти, також подивитися. Це прямо як побувати в історичному музеї. Гіганти взяли цих черепах в полон, вони були прикуті ланцюгами до самої вежі, рухалися по колу, оці, як ми бачимо, коло навколо Круми, це є залишки, ну, дорога самих цих черепах. Ну, як ми можемо зрозуміти, останні роки життя цих черепах, на жаль, були дуже сумні. Ну і померли вони не своєю смертю, на жаль. А гіганти хотіли залучити їх до боротьби проти богів. На самих панцирах черепах ми також можемо побачити, що вони будували вежі, бо хотіли також залучити їх в війну проти богів. Ось це ми з вами пробігли через перший панцир черепахи, вона трошки більша. І напроти є ще один панцир черепашки, він трошки менший. Ось бачите, видно, що на самому панцирі також є споруда. І, користуючись моментом, хочу передати привіт 47-му. Черепаха, аха, аха. Хто в курсі, той, хто знає, той зрозуміє. І хочу вам ще показати другий панцир черепахи. Так, виявляється, що всі створіння, мутанти, які є в світі Аден, навіть ті ж самі привиди, маш стакато, ці кровососи, це все робота рук гігантів. І вони були доволі таки успішною расою у свій час. І, мабуть, якби боги не змогли побороти Шилен, то гіганти би мали успіх в цій війні. Вони просто скористувалися тим, що боги були зайняті між собою, лупили один одного і тихенько накоплювали міць і готувалися до війни. Ось видніється вже за хмарками, не за хмарками, це, мабуть, туман, боліт Крума, видніється панцир другої нещасної черепашки, яка загинула на благо гігантів і на шкоду для себе. Найбільше шкоду дерево життя, тому що, якщо подивитися на розміри, воно навіть більше за дерево життя, яке знаходиться... Ой, в мене якийсь кріт. Так, у мене був якийсь кріт, до другого панцирю я не добігла. Біжимо зараз. Мабуть, це тому, що згадали 47-го вслух. Я жартую, насправді Сергій знає, що я до нього гарно відношусь. Це все гра. Так, і ось ми бачимо другий панцир великої черепахи. Ну, цей панцир трошки менший, навіть на карті візуально видно, що він менший, розміщений трошки по-іншому. І видно, що, мабуть, коли була війна, черепахи намагалися втікти, чи що, їх намагалися заключити в якусь споруду, ми по цих уламках можемо це й побачити. До речі, в цей панцир теж можна зайти, але можна зайти тільки з цієї сторони. Хоча, мабуть, з цієї теж можна. Можемо спробувати. Так само по цій арці видно, що черепашка намагалась вирватися з полону. І шкода, що їй це не вдалося. Так можна зайти з цієї сторони теж. Можна побачити, які в неї були гігантські кості. Ну і сам розмір черепахи вражаючий. У мене сів баф, скорость бігу впала, але дякуємо адміну за можливість бафнутись в ЛП. До 84 рівня функція безкоштовна.
Ось так. Як завжди, невинні тварини, рослини страждають в війні за владу. До речі, ось ми бачимо, одна з цепок ще залишилася ціла. Навіть не одна. І деякі камні навіть залишилися летючими. Хотілося б побачити, як літає вежа Крума, але події в грі відбуваються вже далеко від того періоду. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, відео вам було цікавим. Всім па-па!